Привіт-привіт! Сьогодні ми працюємо зі шваброю або з чимось таким, від чого можна використовувати палку. В мене чарівна штука, з якої ось ця е, найважливіша частина знімається. І в мене лишається палка. Якщо палки нема, ви можете використовувати рушник, який ви дуже добре натягуєте, але е, останню вправу, яку я вам покажу, на жаль, з рушником вам не вдасться виконати, але ви зможете зробити все до останньої вправи з рушником, але пошукайте краще палку. І ми починаємо з того, що ми відводимо палку назад, але ми працюємо лише плечима. Ми не прогинаємось у попереку і не робимо ніяких ось таких рухів. Ми фіксуємо таз, ніжки чуть ширше ширини таза, коліна можуть бути м'якими, плечі опущені, маківка витягнута, підборіддя паралельно полу. Зафіксували таке положення і руки йдуть назад, без ніякого додаткового руху у попереку. І так, дуже добре, поступово ми будемо е, збільшувати амплітуду. Наразі шістнадцять разів. Поїхали. Назад і контролюйте вашу комфортну амплітуду. Вона може бути зовсім різна у кожній людині. В мене операція на плечі, там стоїть титанова пластина. Тобто цей рух для мене дуже важливий і дуже важкий. Можу вам сказати по правді, насправді я навіть не мріяла, що після такої операції я зможу робити те, що я зараз роблю. Але я щасливчик, як то кажуть. Ще вісім. Вісім. Дуже добре. Сім. Шість. Плечі не піднімаємо, не тягнемо до вух. Ще чотири. Три. Два. І ще один. Один. І лишаємо е, над головою палку, нікуди не скручуємось. Уявіть, що ви стали біля стіни і ви починаєте рухатись, фікс, фіксовані, е, фіксований таз лишається. В один бік вдихаєте і на видиху нібито тягнете верхню руку в стартове положення. І знову вдихаєте дуже повільно і в своїй амплітуді. І нібито тягнете за край палки. Обов'язково дивіться, щоб ваші руки не падали на вуха. Нічого не змінюється. Ви починаєте рухатись від грудної клітини. Вдихаємо, видихаємо. Плечі опущені. Не тягнемо плечі до вух. Вдихаємо. Дуже добре. Вдихаємо, не поспішаємо.
Вниз, вниз. Амплітуда буде у кожного своя. Маківку витягуємо. Добре, по чотири рази в кожен бік ще. Посміхайтесь. Те, що ми працюємо із шваброю, це, мабуть, саме смішне в сьогоднішньому завданні. І ще по одному разу. Дуже добре. Одна ніжка йде попереду, і ми а, виконуємо нахил від ноги. Тобто, якщо попереду ліва нога, то ми якраз від неї в ліву сторону і нахиляємось, і вертаємось. Добре, змінили ніжки і в інший бік. Таз стабільний, маківка витягується, плечі не тягнемо до голови. Дуже добре. І змінили. Контролюйте обов'язково положення. Так, змінили. І ми від ноги, від неї. Супер, поміняли. І ще зробимо по два рази на кожен бік. Дуже-дуже повільно. Чим повільніше, тим краще. І обов'язково контролюйте все, щоб ви нікуди не падали, плечі нікуди не завалювались. Якщо ви працюєте з рушником, то контролюйте, щоб рушник був постійно натягнений. Останній раз в кожен бік. І на цю ніжку. Дуже добре. Зараз, якщо руки трішечки втомилися, опустіть, порухайте, і ми будемо додавати рух. Нога лишається попереду, руки йдуть догори. Ми так само нахиляємось в один бік, і зараз верхня рука йде таким чином, щоб ми намагалися потягнути її до підлоги. І потім верхня рука тягнеться до стелі, і ми намагаємося подивитися на стелю. Потім вертаємось в стартову позицію і змінюємо ніжки. Робимо дуже-дуже повільно. Готові. Ніжка. Нахиляємось. Маківка тягнеться, верхня рука у підлогу, до стелі, стартова. І повернулись. Дуже повільно. В сторону, до підлоги.
У стелю. Стартова. І вертаємось. На, по чотири рази на кожен бік. Вниз, підлога, стеля, стартова. Добре, в інший бік так само. Нахилилися. Не поспішайте. Підлога, стеля, стартова. Ще по три рази. Вниз, підлога, стеля. І повернулися. В інший бік. Нахилилися. Підлога, стеля. І по два рази в сторону, підлога, стеля. І в інший. Нахилилися. Підлога, стеля. І по одному разу вбік, підлога, стеля. І останній раз нахилилися, підлога і стеля. Дуже добре завели за спину, нібито обійняли палку, витягнули маківку, зігнули коліна, стану трішки боком, зігнули коліна від маківки до корпусу, пряма лінія, згинаємось в коліні і в тазостегновому суглобі, і ми починаємо штовхати палицю то однією стороною до підлоги, то іншою. Робимо чотири рази. чотири, три, два, один. А зараз додаємо трішки ще й таз. Розгорнуся, щоб було видно. Спочатку розгортаємо корпус, а потім дозволяємо докрутитися тазу. І вертаємось. Спочатку корпус, таз, голова дивиться в стелю. Вертаємось. Корпус, таз, вертаємось. Корпус, таз, ще по два рази. Корпус, таз. Дуже добре. Не розгинайте коліна. Корпус, таз і по останньому корпус, таз і один, корпус, таз. Дуже добре. Ось наша швабра і знадобилася не лише на господарстві. Вдихаємо, видихаємо. Одна, друга. Дякуємо. Біжіть по своїх справах. Щасливі. Па-па!